Якщо ж розсаду пересаджувати в несприятливий час, а таким часом є, коли місяць стоїть в перигеї, своїй найближчій точці до землі, то вона <coughs> буде дуже погано приживатися, може взагалі загинути. В мене був досвід пересадки розсади перцю в несприятливий час. Ну що, яка вона була, яка я її садила, ось десь така, да? Така вона і стояла. Вона не розвивалася, на ній було е, по декілька е, квіточок, які потім просто відпадали. Тобто е, того року я взагалі не отримала е, жодного е, плоду перця. Хочу зізнатися, що мені дуже подобається пересаджувати розсаду в час пересадки, ввечері і в той день, який відповідає найкраще даному типу рослин.